Всім привіт! Коптили сьогодні фірмову ковбаску. Не мали часу вам зняти відеоролик, бо того, що займалися качиною тушонкою. Дивіться, яка гарна. Всі кілечка такі класні, важкенькі. Красота. Прям хочу показати. Де гарненька ковбаска. Така вся. Тако ось оця і ще от тако багато. Зараз спробуємо.
12 кілограм, кажу, да?
Фірмова дуже смачна виходить. Будеш пробувати ти, бо я вже не хочу пробувати.
А я не хочу.
Їсти.
Це тобі так кажуть, зараз розріжеш, зразу захочеш.
Гарна ковбаска, дивіться, яка. Ковбаска дуже смачна виходить. Спеції, сіль. Все в міру. Пробуй. Ну. Чисте м'яско, дивіться. Дивіться, яка красота. Все-таки я теж спробую.
Я ж казав.
Смачнюща. Вартість такої ковбаски 380 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Смакота. Віта. Покажи наш шприц.
Наш.
Приготували оборудовання на завтра, будемо робити ямпільську ковбаску. Шприц, кліпсатор. Вже все підготовили.
4 ранку до роботи.
Класно.